Так от гуркіт був. Як отак от бам і все.
П'ятирічний Даня показує місце, куди тринадцятого серпня поруч із його будинком прилетів снаряд.
Мины или бомбы, или ракеты, я не знаю.
Це село Хрінівка Сновської громади. До кордону із Росією три з половиною кілометра. Після виводу своїх військ з території Чернігівської області росіяни продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти зі ствольної артилерії та мінометів сто двадцятого калібру. Дядько Дані показує ще один приліт. Снаряд впав біля криниці.
Там сидели мы, отдыхали, так сказать, и оно все это, як бабахнуло, так нормально бабахнуло. Выстрелы чуем. Главное услышать, куда первый полетит, а тогда все, все нормально будет.
Хата вісімдесятиоднорічного Миколи за кілька метрів від місця, де впав снаряд. Під час вибуху він разом із електриком лагодили розетку у дворі.
Вот тут ми стояли, о, і вельми стрельнуло, що попадали вдвох. Стекло, ото, воно розколото, а це вообще туди воно впало і там лежало.
Снаряд тоді обірвав лінію електропередач. Зі стелі будинку посипалась побілка.
Як можна жити, як стріляють? Ну, хоч не вельми часто.
Дружина Миколи Валентина каже, жити у постійній напрузі важко, але і їхати нікуди. Один син живе у Білорусі, інший в Росії.
Мой син вельми настроєний проти війни і вообще. А те, що в Росії, ну, не знаю. Ми з ним очень рідко розмовляємо.
Сьомка, восімка, король.
Нема.
Подружжя Єрмоленків намагається відволікатися, зокрема грою в карти. Ведуть навіть підрахунки, хто кому скільки разів програв. Тримають курей та саджають город. Окрім них, у Хрінівці проживає ще тридцять дві людини, переважно це пенсіонери. Через обстріли виникали проблеми із забезпеченням села хлібом та молоком.
Водії Щорського хлібзаводу бояться під обстріли попадати і хліб не возять. Возимо ми самі на Хріновку і на Клюси хліб. Пошту поки що возять, ну там також під питанням.
А це село Гірськ. Воно за шість кілометрів від Хрінівки. Росіяни обстрілювали Гірськ два дні поспіль з артилерії та мінометів. Оперативне командування «Північ» тоді зафіксували п'ятнадцять прильотів.
Як правило, ці обстріли мають хаотичний характер і направлені, щоб просто тримати в тонусі наші підрозділи Збройних сил і кошмарити місцеве населення.
Буває, що неділю перекур, як кажуть, потім опять починають. На ферму до нас сюди прилетало, у саду там ще трохи, теж тут недалеко, а так у село поки не долетало.
Я сама вже
Кожен день, як починаєш десь близько, так і подриваєшся з кроваті і думаєш, куди його і що.
Альона має трьох дітей. Пропонувала чоловіку покинути рідну домівку. Але поки родину у Гірську тримає будинок та господарство.
Все життя тут прожили, так Не хочеться нікуди виїжджати. Якщо вже сильно почнуть, вже, що нікуди вже діватися, тоді вже будемо щось думати, будемо кудись переїжджати.
За словами старости, кількість жителів зараз не змінюється. Усі, хто хотів, виїхали ще на початку війни. Утім, якщо бойові дії посиляться, людей будуть евакуйовувати з небезпечних населених пунктів.
У нас є алгоритм дій щодо можливого відселення людей, особливо це стосується прикордоння. Це Гута, Гірськ, Клюси, Хрінівка і так далі. Поряд з тим, з Корюківською міською радою, яка також у нас прикордонною громадою є, ми попрацювали план заходів щодо можливої евакуації чи відселення тимчасового чи постійного людей на період активних бойових дій.
Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.